Ви знаєте, і світ не містить слів, щоб гідну славу Господу віддати за все прекрасне, що наш Бог створив, за все, що нині можемо ми мати. Я думаю, якби все полічить, що кожен день рука його давала, не зможе жодна книга все вмістить, тих милостей, що з рук його приймали. І скільки б ми не славили Творця, не зможемо гідну славу Господу віддати, Він це подарував нам для життя, що зможемо ми у ніг Його покласти? Хвала, Господь, за все тобі, хвала, за хліб щоденний за врожай на полі, не в силах підібрати я слова, щоби подякувати за все у моїй долі. Хвала за сонце, що світило вдень, і наші ниви щедро зігрівало, за серце повне радісних пісень і за дощі, що землю поливали. хвала за теплоту погожих днів, за мирне небо, що пливе над нами, за осінь, що ти знову подарив, і за комори повні що плодами, за вітерець. Легенькі у жару, за землю напував, як у дощами, за силу, що давав у боді пору, коли у ній ми, Господи, потребу мали, за теплий дім, за спокій у краю, за день і ніч, за чисте світле небо, за квіти, трави в ранішню росу, за сонце місяць зірочки у небі. Хвала тобі! За кожен день і мить, за кожен подих в тихий час молитви, хвала за те, що чуєш і прожить, нам знову дав ще рік у мирі світлі, ти скрізь благословив на полі, у саду, без тебе праця користі не мала б, без тебе не дала б земля плоду, без тебе, О Ісус, ми радості не мали б. Хвала, Господь! За все тобі, хвала, За задейцей, що з твоєї волі має, за те, що у тобі знайшли життя, за благодать, що з рук твоїх приймає. Ми недостойні всіх твоїх щедрох, а милостей твоїх не заслужили. Твоя любов є вище всіх висот, і її б ми не зуміли. Ти дав нам все, і хочеш, щоб і ми тобі належну славу віддавали. Що тобі принесли ми плоди, щоби від серця ближнього прощали, життя пройде, як листя восени, як помах птахів, що летять у вирій, в похилиться, як в лісі ясини, навіки зникне у ходьбі несмілій, і прийде час настануть ті жнива, які всі люди довго так чекали. І я настане істина проста, наскільки Богу ми себе віддали. Прийдуть жнива, останні її жнива, і запитає в кожного Спаситель, що ти робив, коли прийшла весна, хто був твій друг і хто був твій учитель? Ідуть жнива, останні її для нас, а чи снопи своїми пов'язали, чи правильно прожили ми свій час, і скільки ми для Господа віддали, Віддав нам все. Можливість, міння, час лише щоб Його ми прославляли, і все, що Він потребує від нас, щоб ми плоди достонії зібрали. Він любить нас, тому благословив доми, поля і нас, із вами, потоки, благодаті. Він пролив, лише щоби народ Його прославив. Отож, давайте завжди в кожну мить свого Спасителя і Бога величати. За кожен день дозволив, що прожить, достойну славу Господи, віддати. Амінь.